Привіт! Сьогодні ми вирішили продовжити знімати наш серіал «Визначні місця Миколаївщини. 100 цікавих локацій», який перервала війна. Сьогодні ми розкажемо про 5 цікавих місць регіонального ландшафтного парку Приінгульський. Отже, поїхали! Перша наша локація – це Софіївське водосховище. Воно розташоване на річці Інгул. Тут є штучний каньйон з крутими берегами. Навесні через греблю в каньйон переливаються потоки води. Через каньйон є місток з гарними краєвидами. Особливо водоспад потужний навесні. Тоді він бурхливими потоками мчить по гранітних скелях. Я думаю, що купатись тут зараз небезпечно, вода може знести. А влітку тут купаються, а зараз тут просто красиво. Навкруги багато рідкісних квітів. В будівлі адміністрації ландшафтного парку зробили музей. Він невеликий, але цікавий, особливо дітям. Тут є різні інтерактивні експонати, які допомагають вчити географію, біологію і історію. Від будівлі музею через закинутий парк можна прогулятись до підвісного містка через річку Інгул. Міст трохи страшний, він дуже хитається, але навколо красиво і багато різних тварин. Також на території ландшафтного парку Приінгульський є монастир зі старовинною церквою, яку видно здалеку. Сонце блищить і відбивається від хрестів храму. Тут доглянута територія, багато квітів і котиків. Можна відпочити і послухати мелодію дзвонів.